Документи, так і посвідчення водія.
Процитувати вам стаття 5 Закону України про міліцію.
А?
На вимогу громадянина працівник міліції зобов'язаний предоставити.
Ні, вже не зобов'язаний.
А що, у нас Конституцію змінили?
У нас? Ні.
Да, ну, я просто не знаю. От.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я пробачаюся, Державтоінспекція Майструк. Якщо цей автомобіль вас, пройдете зі мною, навіть не треба посвідчення водія, подивитися.
В смислі вас?
Я вам покажу, кинув по номерах.
Це не вас.
А ну йдіть, я вам покажу по комп'ютеру, по всеукраїнській базі. Номер кинув посвідчення. Вибиває вас 2106.
Інспектор. Ну, а ну дайте мені відеокамеру, я спеціально цей цирк хочу заснять.
Я слухаю вас. А ну. Так, ходіть, будь ласка.
Андрій, ну не паршуйте.
Та подождіть, що ви спішите?
Нет. Ну, нам жарко.
Не спішите. Вам жарко, вийдіть поки це, покуріть. Зараз, я от просто ради інтересу піду, бо це.
Да-да, ну,
В кармане телефон.
Я фільмую, фільмую.
Телефон я в кармане.
А может, с планшетом пойдете поснимаете?
Не надо. А як це вас?
Каже, вас якийсь вибиває.